Подивіться на цю орхідею. Чи вірите ви, що вона відновлена з одного листа? Зверніть увагу на фото. Ось яка вона була 1,5 року назад. Сьогодні я розповім, що не можна робити, щоб довести орхідею до такого стану, як на фото. Та як все ж спасти, відновити, відродити таку квіточку. Так що дивіться історію до кінця, вона буде цікавою. Доброго дня всім! Почну, як зазвичай, з самого початку. Хто дивився моє перше відео на каналі, той знає історію Августина, як я почала цікавитись орхідеями і як купила сама свою першу квіточку Happy Carol, про яку теж є розповідь на каналі. І от Керол добре почувалась в моєму домі, гарно цвіла, і я захотіла придбати собі ще одну таку рослину. Приємні були часи. Місця на підвіконниках були вільні, не те, що зараз. Можна було йти, вибирати, купувати улюблені наші орхідеї. Це був час, коли я багато дивилась відео, як доглядати за такими дивовижними квітами, але ще мало зналась на різних сортах, гібридах орхідей. А тому я просто пішла в сільпо за новою рослиною. 21 березня 2021 року була весна. Я зайшла в торговий центр і, на мій жаль, рослин було мало, а ті, що були, мали вже не дуже гарний вигляд, і я пішла до виходу. На моєму шляху стояв стелаж з орхідеями, і, обходячи його, на самому краєчку, я побачила біленьку квіточку з червоною губою. Квіточка як квіточка, наче й нічого особливого. Але вона так сяяла, так світилась, як наче усміхалась мені. Якщо знаєте, як блистить та іскриться сніг на сонці, то саме так сяяли пелюстки квітки. В якусь мить я зрозуміла, що не піду звідти без неї. Це був стан, коли я настільки впевнено взяла рослину, не роздивляючись її, не дивлячись, чи є шкідники, чи вона здорова. Я нічого цього не робила, так як відчула, що цю орхідею я візьму в будь-якому випадку. Про себе я назвала її Сніжкою. Настільки вона нагадувала мені білий іскристий сніг. Подивіться, навіть на фото видно, яка вона була сяюча.
Вже дома я роздивилась, що сніжка посаджена в торфяну суміш, а тому треба було підібрати правильний полив. Спочатку я її трішки залила, але потім гарно просушила, і орхідея почала рости та розвиватися. Подивіться, як гарно вона виглядає разом з Happy Carol. В червні орхідея відцвіла і почала ростити зелені листочки. Гляньте, який гарний та здоровий кущик, а в листопаді вже нові бутони з розбуджених бруньок. І в грудні ось такі гарненькі квіточки. Все ж мені більше подобається домашнє цвітіння, а не магазинне. Січень 2022. Ось так гарно цвіте та виглядає моя сніжка, ще не пересаджена. Пересадила я її в лютому, перед самою війною, а потім кілька місяців за моїми рослинами доглядав чоловік. І ось якою квіточка мене зустріла в червні. Далі буду вставляти фото цвітіння. Ось так гарно вона цвіла. Цвіла та цвіла, просто не переставала цвісти. А я не підживлювала. Куди ж підживлювати квітучу орхідею? Просто поливала. Червень 2023-го. Орхідея цвіте пишним букетом. Вона забрала поживні речовини з свого листя і дивіться, що залишилось в квітки. Один листок, якого я вже підв'язала, щоб не впав. Ось тоді я відрізала квіти і в сніжки, і в керол, та почала і підживлювати рослину через полив, і змащувати листок соком алое з двох сторін. Почала часто впирскувати листочок, протирати розчином бурштинової кислоти. Ось такий був той останній листок, як на фото 13 серпня. А ось на цьому фото 30-го, через 17 днів. Як бачите, листок почав зеленіти від центра розетки. А 30 вересня почав рости новий листочок. Можете уявити мою радість. 5 листопада вже й новий корінчик росте. Важко передати мої відчуття. Одна з любимих орхідей почала оживати, відроджуватись. Знаєте, білих орхідей з червоною губою є багато в продажу. Але ж сніжка одна. Я була дуже щаслива, що квіточка відізвалась на мою допомогу. А в листопаді 2023-го вона вже зібралась цвісти. Вставляю відео, яке я тоді зняла. Думаєте, я не дозволила орхідеї процвісти?
Та хто я така, щоб їй щось забороняти? Звичайно, що дозволила. І в березні 2024-го ось такі дві квіточки, гарні та ніжні. А в квітні почав рости новий листочок. На фото видно, що орхідея і цвіте, і листочок ростить. Але тепер я її вже підживлюю. Так, квітучі орхідеї теж треба підживлювати, якщо вони постійно цвітуть. Дивіться, який гарний листочок росте в травні. Той самий перший листок виріс малесеньким, а другий вже більшим, а в червні ще один лист показався з розетки. І ось яка вона в липні. А зараз вона перед вами, моя сніжка на сьогоднішній день. Ця сама сніжка, яка відродилась з одного листа, яка вижила, стійка геройка, яка вміє боротись за життя. Подивіться, ось цей лист, що пропадав, а потім малесенький, це той, що першим виріс. А ось другий, третій і четвертий зараз росте. Ну от, вже і все розповіла. Покажу ще корінчики. Небагато, але є. Тільки от сніжка зараз не цвіте, таки вирішила подумати про себе. Та її треба зайнятися собою, наростити зелену масу, нацвілась вже. А коли набереться сил і зацвіте, обов'язково вам покажу. Всім дякую за увагу!